Чи потрібно видавати фіскальні чеки, якщо клієнт робить післяоплату на пошті? Всім привіт, друзі! З вами Центр бухгалтерських послуг, і сьогодні ми з вами поговоримо, в яких випадках потрібно видавати фіскальний чек, якщо відбувається післяоплата на пошті. В першу чергу слід зазначити те, що податкова служба класифікує служби доставки за такими статусами: кур'єрські перевізники, експедитори та логістичні компанії. В залежності від статусу перевізника ми класифікуємо, чи потрібно нам видавати фіскальний чек чи ні. Візьмемо, до прикладу, Укрпошту. Укрпошта – це кур'єрський перевізник із ліцензією. Укрпошта самостійно перераховує кошти на ваш підприємницький рахунок і видає клієнту чек після оплати. Тому, якщо посилка відправляється Укрпоштою, продавець звільняється від обов'язку видачі фіскального чеку. Нова пошта – це експедитор, який не бере участі в процесі купівлі-продажу, передачі права власності чи розрахунках. Кошти надходять через фінансову компанію NovaPay, тому в цьому випадку слід підготувати фіскальний чек ще до відправки товару. Як взагалі передати чек клієнту? Ну, взагалі є декілька варіантів. В першу чергу ми можемо покласти чек в коробку, також ми можемо надіслати його клієнту на емейл або в будь-який месенджер і використовувати офіційні ПРРО, які мають інтеграцію з новою поштою, такі як Checkbox або Вчасно каса, і вони самостійно будуть відправляти клієнту фіскальний чек після отримання товару. Чому це важливо? В першу чергу це уникнення штрафів за порушення правил фіскалізації, також це дотримання законодавства України і, звичайно, зміцнення довіри клієнта до вашого бізнесу. Дотримуйтесь закону, захищайте свій бізнес та